Вправа сімсот дев'яносто вісім. Знайдіть помилку. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу сімсот дев'яносто три, скористався ГДЗ і списав таку відповідь один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знайдіть помилку. Ну, в чому помилка? По-перше, ну, використовувати беззмістовно ГДЗ взагалі немає сенсу, тому що то, що ви перепишете відповідь, аж ніяк не буде розв'язком задачі. І в даному випадку помилка в тому, що немає розв'язку задачі, я тут бачу лише відповідь. І відповідь, причому не повна, тобто вона не є вірною, тут бракує ще одної цифри. Здається, що це небагато, але в принципі відповідь невірна. І задача, звичайно, що не розв'язана. Ну що ж, якщо нас запитують, в чому помилка, я тут внизу навів саму задачу. Кому цікаво, може подивитися повністю цей, е, задачу сімсот дев'яносто три, яку я вже розв'язав. Я не буду повторювати її розв'язок, а лише коротко запишу, в чому помилка, знайдіть помилку. Отже, на мій погляд, я б так записав. Пишемо, що е, помилка, пишемо, помилка у відсутності розв'язку та неповній відповіді. Ну, в чому справа? Дивіться, нам треба знайти, при яких значеннях b оцей дріб буде неправильним. Він буде неправильним не лише тоді, коли чисельник більший за знаменник, а й тоді, коли чисельник дорівнює знаменнику. Записуємо дріб сорок два. Записуємо на десять плюс чотири бе буде неправильним, буде неправильним. І якщо сорок два записуємо, дорівнює десять плюс чотири бе. Так? Тоді цей дріб ми можемо записати, цей або це рівняння ми можемо тепер записати і розв'язати, при яких b воно буде правильним. Так, чотири бе. Ну і тоді У нас пишемо чотири бе, я ліву і праву частину поміняю. чотири бе плюс десять дорівнює сорок два. Так, тепер дивимося, як нам знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми тоді записуємо, що чотири бе у нас дорівнює сорок два мінус десять. Так, ну і пишемо, що це дорівнює. І тоді пишемо, що чотири бе у нас дорівнює сорок два мінус десять це тридцять два. Добре. Ну що ж, тоді виходить, а чому дорівнює b? Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, що b дорівнює тридцять два, що ділиться на чотири, або b дорівнює вісім. тридцять два, що ділиться на чотири, це буде вісім. Добре? Тобто виходить, що тут бракує іще і вісімки. Ну і записуємо. Отже, у відповіді B може приймати, може приймати і значення вісім. Добре. Тобто правильна відповідь один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А якщо вас цікавить повний розв'язок, можете передивитися. Ну що ж, я б ось так дав відповідь на це запитання. Ну що ж, ось таке завдання про Василя Ледащенка. Будь ласка, не списуйте з Г Д З, а розбирайтеся з завданнями. Ну і в кінці кінців виконуйте їх самостійно. На цьому вправу завершено.